I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out.
Привіт, друзі! Дуже давно на моєму каналі ми з вами не пекли торт, тому сьогодні буде смачний рецепт, а приготуємо ми з вами яблучно-горіховий торт. Це буде надзвичайно смачно. Я буду використовувати яблучний густий джем, готувала його влітку. Можна повидло використовувати, але обов'язково щось яблучне. Якщо не купите або не готували яблучний джем, можна взяти яблучка та закарамелізувати їх. Буде також дуже смачно. Тому розпочнемо.
I never really.
Для бісквіту нам знадобиться сода, горішки мелені. В мене тут кешю, але вибирайте ті горіхи, які ви любите. Борошно, цукор, розтоплене вершкове масло, молоко, рослинна олія, сметана або грецький йогурт, дрібка солі, розпушувач, чайна ложечка оцту яблучного і тут у мене цукор з натуральною бурбонською ваніллю. І для крему вершки жирністю 33%, маскарпоне, цукор з натуральною бурбонською ваніллю, цукрова пудра і сам джем яблучний. В мене він зі шматочками. Готуємо з вами бисквіт, і він у нас з вами буде без яйця. Так, тому в миску я відправляю вершкове масло, розтоплене та охолоджене. Без яйця, друзі, буде бисквіт. Виходить дуже-дуже пухким. Так, приготуємо і перевіримо. Значить, розмішую, сюди вливаю рослинну олію. Знову все розмішую. Можна готувати тільки на рослинній олії, але мені подобається більше, коли маю суміш двох масел. Так багато смачніше. Тепер у нас іде сюди ваніль, дрібка солі. Так, і додаю цукор. Все розмішаю, щоб цукор в мене розчинився. Такий цікавий вийде в нас з вами корж. Дуже цікавий. Гарно все перемішуємо. Тепер сюди вводимо сметану. Можна сметану або грецький йогурт додавати. Що у вас є? В мене сьогодні тут трішки йогурта залишилось було і трішки сметани. Жирність, в принципі, не має значення. Яка жирність у нашої сметани. Так, і знову все перемішуємо, щоб цукор розчинився. Всі продукти обов'язково кімнатної температури. Так, начебто вже все в мене тут розчинилося. Дивлюся, щоб нічого не пропустити. Молоко вливаю.
Так. Наголошую, всі продукти кімнатної температури. Я думаю, що такий корж ви ще точно не готували. Надзвичайно він цікавий. Так, далі в мене йдуть горішки. Тепер додаю соду, додаю яблучний оцет, чайна ложечка в мене оцту яблучного. Знову все перемішую, розпушувач додаю, наче всі вже інгредієнти ввела. Розпушувач до борошна додаю і починаю просіювати в тісто. Так пахнуть горішки, обов'язково перед тим, як будете їх подрібнювати, обсмажте. Ну і, звичайно ж, вони повинні у вас охолонути. Так надзвичайно смачно. В мене буде кешю. Люблю цей бисквіт саме з кешю, цей корж з кешю. З мигдалем також буде надзвичайно смачно. І вмішуємо, вводимо все борошно. Тісто в мене готове. Духовка розігрівається на 180 градусів. Я буду випікати в двох формах в діаметрі 20 см і вже застелила їх пергаментом. Ще раз перемішаю тісто. Тісто виходить доволі рідке, тому що так і повинно бути. В такому разі в нас буде дуже такий воздушний, дуже пишний бісквіт. Так, тому розподіляємо зараз тісто рівномірно на дві форми і ставимо випікатися. Випікати будемо десь хвилин 30-40, все буде залежати від того, як пече ваша духовка. 30 хвилин випікались мої коржі. Я переклала на решітку вже, і ось інший хочу з вами. Вони постояли в мене 5 хвилиночок, і я одразу перевернула, ой, ще гаряче, на решітку. Хочу показати вам, як гарно знімається пергамент, бачите? Ось такі виходять коржі навіть без яйця. Тепер даємо повністю їм охолонути пару годин і можна вже буде збирати наш торт. Кожен корж я розрізала на дві частини, і в мене буде 4 коржа. Ви лишень погляньте, які красиві та пористі вони виходять. Надзвичайно м'якенькі, тому обережно потрібно з ним працювати. Дуже-дуже ніжний. Тепер готуємо крем. Для цього в чашу комбайна я відправляю ванільний цукор, вірніше, цукор з натуральною ваніллю, додаю сюди цукрову пудру, викладаю сир маскарпоне, холодні вершки жирністю 33% і будемо все збивати до стійких піків. Як тільки З'являться в нас піки, будемо з вами змащувати торт. Так, ось до таких стійких піків я вже збила крем і тепер будемо збирати наш торт. Я виклала перший корж на тарілку та на пергамент. І тепер починаємо з вами змащувати його джемом. Беремо на верхній корж у нас джему не буде, тому розподіляйте його рівномірно на 3 коржа. Ось так. І розподіляємо. Я більш, господі, <laughs> заплітається язик. Зараз у нас повітряна тривога, трішки нервую, тому так. Значить, я не просочувала бісквіт, тому що він і так виходить дуже і дуже вологий. Але якщо хочете і любите дуже мокрі торти, тоді, звичайно, можете просочити. Але він і так буде надзвичайно солодкий. З джему він візьме вологу, ще й крем у нас на основі вершків та сиру. Буде і так у нас дуже-дуже соковитий. І змащуємо. І тепер зверху у нас з вами йде крем. І його знову розподіляємо по всьому коржу. І так збираємо весь торт. Корж, джем, крем. Торт я вже зібрала. Тепер в мене залишились ось такі шматочки, я зверху кришечки зрізала з обох бісквітів. Я їх відправила в процесор. Сюди додам жменьку горішків, так як торт у нас горіховий, горіхово-яблучний. І буду все подрібнювати. І цією крихтою ми з вами зверху прикрасимо та по бокам прикрасимо наш тортик. Тому так, зараз закрию і буду все збивати. Тепер беремо нашу крихту і ось так з вами обробляємо бока. Бока та верх тортика я вже обробила, зняла пергамент і зверху трішки для кольору вирішила додати ще фісташки. І ось такий гарний горіхово-яблучний торт у нас з вами вийшов. Залишаємо його на всю ніч в холодильнику і завтра будемо проводити дегустацію. Привіт, друзі! Всю ніч торт в мене провів у холодильнику, просочився, тепер можна розрізати та робити дегустацію.
I never really know what's going on.
Ну а зараз спробуємо, що ж у нас з вами тут вийшло. Дуже соковитий вийшов. Я розрізала, неймовірно просочилися всі коржі в нас.
Друзі, це неймовірно смачно. Кислинка гарно відчувається від яблучного джему. Багато у нас тут горішків. Корж без використання яєць. Такий він цікавий на смак вийшов, друзі. Такий пористий, неймовірно пористий вийшов без яйця. Навіть не думала, що так може бути. Неприторно солодко, вдосталь якраз крему. Друзі, ви маєте приготувати цей простий та смачний торт. І ще його можна зробити повністю вегетаріанським, так як тут немає яйця. Замінити вершкове масло, там у мене 50 вершкового, 50 рослинної олії, можна взяти 100 грамів рослинної олії. І всі молочні продукти замінити на рослинні. Є рослинні вершки, можна взяти йогурт замість сметани, і буде у вас веганський смачний торт. Ну і цукор, звичайно, замінити на тростинний темно-коричневий. Друзі, готуйте, смакуйте! Я думаю, що на святковий стіл подати такий торт буде неймовірно смачно. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються мої відео, ставте лайк, діліться їми з друзями, готуйте, коментуйте. Якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Ну а ми побачимося, будемо готувати щось смачненьке. А я варю собі каву і буду доїдати цей смачнючий яблучно-горіховий тортик.
I never really.